Всім доброго дня! Сьогодні розпакуємо і швиденько оглянемо ноутбук з магазину Rozetka. 17-дюймова модель від виробника Hewlett Packard з роком гарантії. Поставляється ноутбук в такій здоровенній коробці 17 дюймів. Технічна інформація. Зараз я його розпакую, дістану, поки натисну на паузу. Так, продовжуємо. В комплекті в нас, значить, сам ноутбук, документація в конверті, зарядка на 45 Вт і кабель живлення. В сіренькому кольорі. По портам у нас справа тільки роз'єм живлення і роз'єм USB Type-A. І з іншої сторони роз'єм Type-A ще один, HDMI, Type-C повноцінний, він підтримує зарядку, і кабель для наушників чи мікрофону. Ось так виглядає. Давайте включимо і зайдемо в BIOS. Так, F10. BIOS тут досить простий, налаштувань дуже мало, ноутбук офісний. Із характеристик у нас Core i3 13-го покоління з двома потужними ядрами і чотирма енергоефективними, 8 ГБ оперативної пам'яті одним слотом. І другий слот він вільний, тобто можна ще поставити. Виходимо і спробуємо загрузитися з флешки. Для цього треба при завантаженні в ноутбука затиснути Escape, вилізе сервісне меню, натиснути F9, це меню завантаження, і вибрати нашу флешку. Чек. Так, продовжуємо. Клавіатура в нас з двохрівневою підсвіткою. Як бачите, загорається. Досить приємна клавіатура. Екран 17 дюймів, роздільна здатність Full HD 1920 на 1080, 60 Гц і 8 біт. 8 біт екран. Веб-камера. З такого більше Тут нема що говорити. Давайте відкриємо якийсь тест. Давайте подивимося, який тут SSD стоїть. SSD у нас на 512 ГБ. Виробництво Samsung, що дуже радує. Інтерфейс PCI Express 3.0, 4 лінії. Тести я потім ще викладу до відгуку на сайті. Давайте запустимо AIDA. Так, батарейка у нас майже 41 Вт час. КПУ Queen запустимо. Рейтинг процесора майже 38 тисяч. Ну, досить непогано, враховуючи те, що тут гетерогенна архітектура, в принципі, в реальних задачах повинно бути краще. І оперативна пам'ять у нас в одному каналі, другий слот вільний, можна ще додати з часом. DDR4 3200 тут стоїть, звичайно. Так, 22 тисячі це їхній рейтинг. В двох каналі буде десь 40 тисяч. Давайте запустимо стрес-тест, подивимося, як він гріється, як він шумить. Досить довго отримує інформацію від датчиків. Так, єсть, запустився. І давайте запустимо стрес-тест. Так, ну ось хвилинка теста пройшла. Значить, у нас в FPU тесті в самому складному трішки більше 60 градусів. Ноутбука майже не чутно. Я не знаю, зловить мікрофон камери чи ні. В принципі, тихий ноутбук. Проблем тут з охолодженням не має бути. Абсолютно ніяких. Дисплей, як я казав, уже Full HD, виробництво Chimei, 8 біт. Обов'язково, що дуже приємно, тому що зараз виробники економлять, ставлять 6 біт, кольори такі собі не дуже приємні. Матриця яскрава. Звук тут теж досить гучний, я потім, ну, напишу це теж в відгуку. Кому буде цікаво, почитайте. Для офісної роботи можу рекомендувати. Дуже приємний апарат, 17 дюймів. Зараз на ринку України дуже поганий вибір з таким форматом. І вибрати щось нормальне, ну, досить важко.
Тому отак от. Дякую за увагу. Читайте відгук за посиланням з тестами. Всім гарного дня.